Народ, усім привіт! У нас став лід, і я вирвався на першу рибалку на зимню першу рибалку в цьому році. Хоча в прошлому відео чи позапрошлому я казав, що вже взагалі в цьому році, ну, льоду не буде. Ну, такий з мене <clears throat> синоптик. Так що лід став. І я взяв поки з собою одну вудку, пару лісоток, мотиля в мене немає. <clears throat> Тому хочу пробігтися, подивитися взагалі обстановку. Чи буде він хоч десь клювати, цей окунець. Ну, побачимо. А так, в принципі, якщо знайдемо точку, то вже на наступний раз візьму мотиля, да вийдемо вже більш серйозно. Візьму пару удочок, так, щоб поставити, щоб і на дні лежав мотиль, і так на гру половимо. А зараз поки така рибалка в стилі пошуку окуня. Ось. І чи є він, і чи буде він клювати. Він то є, але чи буде він клювати?